Привіт! Ви на каналі подкасту «Нотатки психолога». З вами я, Галайко Анастасія. Вмощуйтесь зручніше, тому що сьогодні, як і завжди, будемо розглядати якусь цікавеньку тему. Але перед тим, як розглядати цікаву тему, я попрошу вас про дві нескладні справи. Шерте цей ефір з іншими людьми, а також підписуйтесь на канал. Це допоможе і моєму каналу, і також це допоможе вам не пропускати нові епізоди. Ну, а на каву з психологом до мене вже завітала Оленка. Оленка, вітаю!
Всім привіт, привіт, Анастасія, дякую за запрошення. Я вже з кавою в передчутті цікавого діалогу.
Оленко, у нас сьогодні така тема «Моя дитина мене дратує». Як тобі тема?
Тема дуже актуальна, тому що я знаю, що більшість молодих батьків, можливо, і не тільки у кого малі діти, завжди собі задають питання, чи не погана я мама, коли я злюсь на дитину або серджусь, і що з цим робити? Тому я з радістю поговорю на цю тему. Скажи, як на думку психології, чи є погана мама, яка розізлилась на дитину? Чи можна себе так якось картати за це?
Ну, смотри, я здесь разделила бы ответ на данный вопрос на несколько частей. Первая часть, конечно же, родители должны помнить, что в интеракции между родителем и ребенком взрослый только один – это родитель. И, соответственно, разделять ответственность за качество интеракции, за качество взаимодействия с ребенком между родителем и ребенком поровну было бы нечестно и неправильно. Все-таки у родителей большой инструментарий, у них есть опыт, у них есть знания, и у них сформированы все доли коры головного мозга, которые нужны для того, чтобы, если у тебя нету знаний, то узнать, как, где, у кого почерпнуть эти знания и применить их на практике для того, чтобы улучшить и сгармонизировать взаимоотношения. Но ты знаешь, я скажу одно. Те родители, которые задумываются, те родители, которые знают, что им свойственно чувствовать негативные чувства и эмоции, и в связи с этим задаются вопросом, а нормально ли, и самое главное, задаются вопросом, как это исправить, однозначно нормальные родители, потому что то, что они задаются этим вопросом, уже говорит о том, что им ребенок их не безразличен, и они не готовы мириться с данным положением вещей и готовы хотя бы попробовать все, что от них зависит в их зоне контроля и зоне ответственности, чтобы это изменить. Поэтому такие родители однозначно нормальны с точки зрения психологии.
Це приємно чути. Але що ж робити все одно з негативними емоціями і з тим, щоб злості на дитину було менше?
Це дуже цікаве, але в той же час багатогранне питання. І сьогодні я хочу запропонувати слухачам подивитися на це питання через призму одного такого психологічного закону, який допоможе, як мені здається, отримати нові знання і отримати якусь ясність, що з цим робити. А закон полягає в наступного. Будь-яка реакція – це відповідь на інтерпретацію на те, що відбулося за крок до цієї реакції.
Звучить трохи складно, якщо чесно.
А я зараз поясню. Давай розглянемо якусь повсякденну життєву ситуацію, і потім я розкажу, як ця схема працює саме в цій ситуації. Спитаю тебе, Оленко. Оленко, а ти останнім часом відчувала якісь негативні емоції? Якщо так, то чому?
Так, я відчувала. З останніх ситуацій була така: ми домовились зі своїм хлопцем, що ми будемо зідзвонюватися кожен день. І 2 місяці ми зідзвонювалися, але один день він мені не подзвонив і не відповів на мій дзвінок. Звичайно, мене це дуже сильно засмутило і навіть розізлило.
Угу. Отже, що сталося? Твій хлопець тобі одного дня не подзвонив, хоча ви домовлялися зідзвонитися кожного дня. І ти відчула з цього приводу негативні емоції, правильно?
Так, саме так.
А якщо я тебе спитаю, а як на підсвідомому рівні, тобі здається, ти проінтерпретувала його поведінку по відношенню до себе?
Я відчула себе неважливою для нього і наче покинутою.
Тепер бачиш, як ця схема працює? Тобто, коли він тобі не подзвонив, хоча обіцяв, на підсвідомому рівні автоматично відбулася інтерпретація цієї дії. Ти відчула, що, можливо, він вже не так тебе кохає, як раніше, можливо, ти йому не так цікава, як раніше. І саме як відповідь на таку інтерпретацію відчула ті негативні емоції, які ти відчула.
Так, тепер розумію, дійсно, у цьому є логіка.
І я тобі скажу ще дещо. Ця схема, вона працює і з батьками. Справа в тому, що коли батьки включають себе в інтеракцію з дітьми, ми нікуди не можемо подіти інтерпретацію тих чи інших дій або слів нашої дитини на себе. Скажи, будь ласка, а твої батьки колись злилися на тебе?
Так, звичайно, сварилися за різні речі. Наприклад, дуже часто їх злило, коли вони просили мене щось зробити, а я наче не чула, і їм приходилось повторювати по багато разів, і, звичайно, це їх дуже сильно злило. Вони сварились.
Ага. А давай спробуємо зазирнути, що стоїть за реакцією твоїх батьків і яка була інтерпретація? Ми, звісно, фантазуємо, але що може стояти за цією реакцією?
Ну, давай спробуємо. Я думаю, так, якщо мама просить зробити щось свою дитину, а вона не чує, це мама може відчути, що вона також неважлива, не справляється з роллю мами, не знаю, що дитина не поважає її.
Так, обесцінює її вклад в життя своєї дитини. Або, наприклад, мама порівнює себе з іншими мамами, які розповідають, що їх діти їх чують з першого разу, і ставить під сумніви, чи справляюся я з роллю мами, чи я добра мама, чи щось погане відбувається, і я не справляюся з цією роллю. Тобто, бачиш, ми можемо продовжувати фантазувати, але факт залишається фактом. Перед тим, як видати якусь реакцію, мама якимось чином проінтерпретувала той факт, що ти її чуєш не з першого і навіть не з другого разу. І це призвело до певної реакції.
І саме це її засмутило або розізлило.
Так, дійсно. Отже, проміжний висновок такий. Перше, наші емоції навіть негативні, вони нам потрібні, тому що вони нам про щось говорять. Наприклад, вони можуть говорити нам про певні потреби, які не реалізовані. Потребу, наприклад, щоб мене слухали, потребу бути Яку ще потребу дитина наче може не дати своїм?
Можливо.
Так, потребу, щоб мене розуміли, потребу, щоб мене оцінювали. Або, наприклад, я просто втомилася, і, можливо, моя емоція про те, що мені вже час відпочити. Тобто,
Тобто, якщо я правильно розумію, якщо ми в якийсь момент, коли сердимось, прожили ці емоції, а потім спробували розібрати за даною схемою, яку ти наводиш, ми можемо навіть спробувати виявити свої потреби і якось навіть допомогти самим собі.
так, я б радила наступне, тобто не уникаємо емоцій, а дозволяємо, проживаємо, а потім користуємося цими емоціями для того, щоб дізнатися щось нове про себе або про свою дитину.
Так, я зрозуміла, але ти знаєш, що я подумала? Що це не так вже й просто, тому що для цього потрібне усвідомлення, плюс іноді у молодих батьків не так багато вільного часу. Скажи, чи можна працювати з спеціалістами, з психологами, і чи працюєш ти з такими ситуаціями батьки-діти?
Дуже влучне запитання. Дякую тобі, Оленко. Так, дійсно, інколи навіть якщо батьки попрацювали за такою схемою, навіть якщо вже розуміють, що за будь-якою реакцією є певна інтерпретація, виникає питання, а далі що? Що з цим робити? І ось тут на допомогу якраз і прийде фахівець, який, по-перше, знає трошки більше дитячої психології, трошки більше взагалі знає про психологію, і тому трошки швидше може підібрати ефективний та більш конструктивний спосіб вирішити цю проблему. І так, я теж роблю такі консультації, я теж консультую батьків по питанням з вихованням. Це відбувається за трошки іншою схемою, це трошки не схоже на звичайні консультації, але це теж допомагає швидше знайти найефективніший і найконструктивніший підхід, який допоможе саме вашій родині.
Слухай, це хороші новини після сьогоднішньої нашої розмови. Отже, якщо мама навіть має думку, чи вона погана мама, це вже добре, тому що, скоріш за все, в неї є всі можливості розпутати цю ситуацію або самі, або з допомогою, з підтримкою спеціаліста вийти на якийсь певний рівень розуміння дитини або спершу розуміння себе, своїх потреб, ну і далі покращення стосунків з дитиною. Так? Чи правильно я зрозуміла?
Так, ти абсолютно правильно зрозуміла. І, як казав мій професор, не так страшно зробити помилку, як страшно потім нічого з нею не робити. А якщо ви зробили, як вам здається, помилку, але потім хочете дізнатися, як її виправити, з вами все добре.
Слухай, мені здається, багато людей зараз видихнули, <laughs> що з ними все добре.
<laughs> Я дуже рада завжди допомогти подивитися на ситуацію, навіть якщо здається, що вона тупикова, з інших боків. І таким чином можна дізнатися, що з будь-якої, навіть з тупикової ситуації є вихід. Я навіть більше скажу, так, ви інколи можете потрапити і в складну ситуацію, і в кризову ситуацію, але ніхто, я переконана, ніхто не має проходити стресову ситуацію наодинці. Тому звертайтеся за допомогою, звертайтеся за допомогою до коучів, психологів, фахівців. Я також дуже буду рада допомогти, підтримати.
Так, я думаю, це важливо знати, що ти можеш звернутися і не проходити певні важкі емоційні стани наодинці. Дякую тобі за цю розмову. Мені дуже подобаються наші діалоги. Окремо дякую за те, що вони ґрунтуються на наукових підходах. Мені це дуже імпонує, я думаю, як і нашим слухачам також.
І я і тобі дякую, і нашим слухачам дякую за увагу, за те, що цей час провели зі мною та з Оленкою. Приєднуйтесь до нас на наступних ефірах. Ще багато цікавого попереду.
Я думаю, тема батьківства також ще буде продовжена, тому що про це можна говорити дуже багато і потрібно.
Так, вона дійсно і цікава, і важлива, і багатогранна, і нам ще є про що говорити.
Тоді до нових зустрічей!
До нових зустрічей і не забувайте, шерте та підписуйтесь на цей канал. Бувайте! Всього вам найкращого!
Бувайте!